Кому не дозанесла долярів Тетяна Крупа, заслужений лікар України та слуга народу. Я нагадую, її виявили на незаконному збагаченні. Під час обшуків у її родини знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів баксів в ліжку та в туалеті. Сьогодні стає відомо, що син цієї керівниці МСЕК на Хмельниччині звільняється з обласного пенсійного фонду. Схоже, вся сімейка попалилася, а це сталося завдяки вашому розголосу. Тому ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, а також поширюйте це відео, тому що цих нахаб має знати кожен українець. Цей кадр розійшовся усім інтернетом. На ній чоловік Тетяни Крупи лежить з 6 мільйонами доларів на ліжку. ДБР просить посунутися, однак той заперечує.
Бачили вже відео елітного скуфа, який лежить на ліжку поряд з 6 мільйонами доларів, такий з пузиком, ну як потрібно все. Ну а чому йому не лежати? Він керівник пенсійного фонду у Хмельниччині, мама його керівник МСЕК. Все добре, все працює. В Україні дуже багато грошей.
Поки чоловік прощався з пачками доларами на ліжку і відвертав увагу ДБР, сама ж Тетяна викидувала сумки з грошима через балкон.
Керівниця МСЕК намагалася позбутися частини грошей, викинувши у вікно дві сумки, у яких було по півмільйона доларів.
Окрім 6 мільйонів доларів готівкою, журналісти знайшли у родини Крупи понад 30 квартир та будинків на Львівщині, Івано-Франківщині та Тернопільщині. А ще близько 40 земельних ділянок, готельно-ресторанні комплекси та закордонні фірми.
І за кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині.
Тетяна Крупа очолює обласний медичний центр з 2008 року. Водночас вона є депутаткою Хмельницької обласної ради від партії «Слуга народу». Її чоловік Володимир Крупа тривалий час працював в Хмельницькій аудиторській службі. Його декілька разів звільняли, але він поновлювався на посаді через суди. Під приціл фотокамер журналістів потрапляє сьогодні і син Тетяни Олександр, якого теж підозрюють у незаконному збагаченні. Він очолює Хмельницьке відділення пенсійного фонду. Точніше, очолював до сьогодні. Заява на його звільнення уже на столі. Його дружина Катерина Крупа працювала начальником управління державної реєстрації Центрально-Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Ось це так банда Крупи, яка розкрадала Україну. В студію ці обличчя.
На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2,3 мільйона доларів. Усі ці статки не були внесені до їх щорічних декларацій.
І це насправді і зручніше, це і набагато якісніша обробка інформації. Отримати різні види пенсії онлайн – це за віком, за вислугою років, по догляду. Можна отримати, крім однієї пенсії. Це по закону для осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб.
Саме Олександр Крупа продовжив династію корупціонерів, адже отримав доступ до керма управління Пенсійного фонду Хмельницької області після гучного скандалу. У серпні 2020-го поліція спільно з СБУ прийняли тодішню керівницю Пенсійного фонду Хмельниччини Ольгу Заярнюк та ще кількох її підлеглих. За версією слідства, Заярнюк вимагала частину зарплати з підзвітних її працівників у районах. Наразі справа експосадовиці перебуває у суді. Після оголошення підозри колишньої очільниці головне крісло у обласному пенсійному фонді стало вакантним. Олександру Крупі знадобилося 3 місяці, щоб його посісти. Наприкінці листопада 20-го його офіційно було призначено. До цього він працював першим заступником голови Хмельницької РДА. Ще раніше керував комунальним підприємством облради «Обласна база спеціального медичного постачання». Після корупційного скандалу з матір'ю та батьком Олександр Крупа звільняється з посади за власним бажанням. Наразі тимчасово виконує обов'язки начальника управління Пенсійного фонду в Хмельницькій області перша заступниця Марія Квятківська. Син голови Хмельницької МСЕК зазначив у декларації, що у 2023-му на посаді заробив 657 тисяч гривень. Він з родиною має у власності 3 квартири, 25 земельних ділянок, 5 житлових будинків, 4 дачі та 4 автомобілі. Нині посадовців підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах, недостовірному декларуванні та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом. Крім того, правоохоронці мають докази того, що Тетяна Крупа незаконно оформлювала інвалідність чоловікам, які намагаються уникнути військової служби. У неї в кабінеті знайшли підроблені медичні документи з іменами чоловіків і з фіктивними діагнозами. Чи притягнуть до відповідальності також цих чоловіків, стане відомо незабаром.
Дружина військового Ірина Кошка розповідає, з січня 23-го її чоловік, що служив майже 10 років у спецпідрозділі ЗСУ, не може отримати інвалідність. До обласної МСЕК, каже, звертались не раз.
Ми знайшли людей, які поспілкувалися з нею, і вона сказала, до 17 тисяч доларів я маю її заплатити за те, що він буде інвалідом війни, то що йому і так полагається.
Ті, хто мав інвалідність, не могли її отримати, а ті, хто мав кошти, могли все підробити. Дуже прикро, що так відбувається у нашій країні. Виникає ще одне запитання: хто ж кришував Тетяну Крупу в її діяльності і чому вона погоріла? Запитує кореспондент видання «Антикор». Чи є це її колеги по партії?
Також покаже слідство. Але очевидно те, що гроші, вилучені в її помешканні та кабінеті, не всі. Значна частина з них йшла саме на те, щоб в обласному ТЦК та СП закривали очі на інвалідів, які отримали документи з рук Тетяни Крупи. Також, очевидно, доводилося ділитися як із власним керівництвом, так і з правоохоронцями. Чи захоче ДБР розплутувати ці ланцюжки? Подивимось. А чому погоріла Тетяна Крупа? Також очевидно. Колись хтось із чиновників вигадав геніальне визначення «недозанесли», тому і прийшло до Тетяни Крупи ДБР. Кому ж саме і скільки вона недозанесла, скоріш за все, ми не довідаємося ніколи. Насамкінець сумна новина для тих, хто купив собі діагнози в Тетяни Крупи. Ваші гроші викинуті на вітер. Більшість із вас будуть співучасниками злочину. І є ще один сумний прогноз. Із приходом нового начальника в обласному МСЕК тариф лише зросте. У всьому іншому не зміниться нічого. Більшість ветеранів війни з Хмельниччини, які подали в МСЕК документи для отримання інвалідності, отримають сьогодні відмову. Про це повідомив командир 2-го батальйону 3-ї штурмової бригади Дмитро Кухарчук у своєму телеграм-каналі. За посиланням на інформацію від надійної структури в лапках, він зазначив, цей показник далеко не єдиний у своїй критичності і коливається від 43 до 65% по всій Україні. Очевидно, проблема має системний характер. Під час війни ця структура МСЕК остаточно перетворила надання інвалідності на своєрідний бізнес. Кожен, хто хоче списатися, не воювати або отримати довідку про реальну інвалідність, стає частиною схеми, де відмова чи затримка стає елементом шантажу. Платиш – отримаєш рішення, не платиш – чекатимеш роками. Джерела підтверджують, що під час війни цей процес набрав безпрецедентних масштабів, каже військовий. Коментує також недавній корупційний скандал з МСЕКом Хмельницької області Дмитро Кухарчук. Він ставить риторичне запитання, чи будуть озвучені імена справжніх бенефіціарів у верхах системи, та чи будуть ухвалені рішення саме щодо них у МОЗ та НСЗУ.
Це ж уявіть собі, Хмельницька область, ну, з усією повагою, не найбільша область України, всього лише МСЕК. Уявіть собі, яка корупційна колосальна піраміда збудована в державі, і це ж вона не завершується на обласних керівниках, вона ж іде далі.
Як Тетяні Крупі, так і її сину Олександру сьогодні ДБР висуває претензії. Жінці загрожує позбавлення волі до 12 років з конфіскацією усього майна. Скільки світитиме її сину Олександру, голові пенсійного фонду Хмельниччини, поки невідомо. Але є підозра про незаконне збагачення.
Пенсійний фонд, як ми всі знаємо, це орган виконавчої влади, який займається пенсійним забезпеченням громадян України. І протягом цієї роботи органів пенсійного фонду було зроблено дуже багато речей для того, щоб впроваджувати передові технології.
Що ж до чоловіка Крупи Володимира, то Суспільне Хмельницький заявляє, що в нього є інвалідність, як і в самої Тетяни Крупи. З декларації Крупи за 2023 рік вона отримувала пенсію в розмірі 166 тисяч гривень на рік, а її чоловік Володимир, судячи з декларації за 2023 рік, також отримує пенсію, сума якої за рік становить 223 тисячі 756 гривень. Чоловіку Володимиру ДБР обвинувачень не висунуло, а він в коментарі ТСН заявив наступне.
Мої адвокати, думаю, розберуться. Для Тетяни Василівни найму кращих адвокатів України. Вони мають не тільки до Тетяни Василівни претензії, вони мали претензії і до мене. Почалося все з того, що мали претензії і до мого сина. Він керівник пенсійного фонду. І я хочу сказати, що свою дружину та свого сина я буду захищати. Я знаю, як їх захищати. Розберуться і правоохоронці. Там теж є професійні люди. Якщо дійде до суду, то і суд розбереться. Буду захищатись і сам, бо знаю, що про мене збирають інформацію.
Що думаєте ви про затримання Тетяни Крупи, оголошення підозри їй та сину, та чи доведуть цю справу до логічного завершення їхнього ув'язнення? Залишіть ваш коментар. Я нагадую, ви були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайку до цього відео, а також підписуйтесь на YouTube-канал Rostyslove Production і включайте дзвінок, адже ми будемо стежити за розвитком цієї справи.